Доброго дня, мої шановні гості. Весна, чарівна пора року, пробудження всього живого, прекрасного в нашому житті, в природі і всесвіті. Прошу подивитися на ці колоди, обрати одну з них, і ми сьогодні поговоримо з вами про особисте. Кожна жінка мріє мати свого єдиного. Кожна жінка має, мріє, мріє про те, щоб мати свій власний будинок, свою родину, затишним, гарним, щасливим і прекрасним цей будинок мати, або ту сім'ю, або цю родину, щоб в її житті був достаток і все найкраще. Ну, подивимось, що ж березень місяць нам буде в цьому плані готувати. Звичайно, у природи, у Всесвіту є для нас завжди подарунки. Можливо, ми їх не завжди бачимо, але воно справді таки є. Відкрити свою душу, відкрити свій розум, відкрити свої серця, і ви обов'язково оці подарунки не тільки відчуєте, але й отримаєте. Ну, почнемо з першої колоди. Так. Зараз глянемо, що богині тим, хто брав цю колоду, віщують на березень місяць. Так. М, колдунья. Вы наделены магическими способностями и можете воплотить намерение в реальность. Ну так, чудово, про що мрієте, те можете і отримати. А що ж янголи кохання віщують тим, хто обрав цю колоду? Проблемы с родственниками. Ваша любовная жизнь улучшится, если вы простите своих родителей.
Так, буває інколи, що наші батьки не завжди поділяють наші смаки, погляди і таке інше. І, можливо, важливо знайти компроміс в цих, в, в, в питаннях не тільки там суспільних або домашніх, але й, можливо, і в особистому житті. Колись е, моя, наприклад, бабуся, а я знаю, що і ваші батьки, і е, ваші родичі вам говорили, що е, потрібно бути в злагоді або в слухняному відношенні до своїх батьків. Якщо батьки щось говорять, обов'язково треба слухатись, інакше можна нажити велику біду. Тобто будьте уважними до слів своїх близьких і рідних, прислуховуйтесь до них. А якщо ви не дуже згодні, то намагайтеся знайти компроміс для того, щоб не викликати супротиву із сторони рідних. Так, ну, сьогодні ми гадаємо для жінок. восьме березня скоро. Шукаємо. Cherchez la femme. Ищите женщину, казали французи. Так. Угу. Так. Вот она. Ось ця жриця. Так. Дуже цікаво. Ох, страсна людина. Вміє кохати, вміє бути чудовою коханкою і вміє серцем своїм горіти, палати. Не, не, склад, не просто складається її особисте життя, але я вам хочу сказати, що на даний момент вона десь має людину, яка їй близька. І не впевнена в тому, що з цих карт я не можу сказати, що впевнена в тому, що вона в законному браці знаходиться, але, можливо, що в неї е, гражданський брак, цивільний брак. І поки що на даному, на даному етапі ця людина в таких стосунках і буде залишатися. Зараз подивимося, що для неї готують земні карти. Так. Так робили колись в старину.
Так. Хто заглядав на мій канал, знають, що я сторонниця старі, старовинних гадань. Так. Подивимось. Для дами. Для дому. Що буде? І так, <clears throat> для дами. Складні стосунки в неї з, це, скоріше всього, військова людина. Це людина в формі. Казенний король. Я хочу сказати, що вона має з ним зв'язки. В неї він приходить до неї, ось їх побачення. Він матеріально забезпечений. Ця карта говорить про матеріальну забезпеченість. І це його, можна сказати, що таке, така фішка. Йому важливо, щоб він був матеріально забезпечений, і він також само думає про те, що біля нього була жінка, яка теж має матеріальний достаток. Вона з ним зустрічається. Далі. Це для дами. Для дому. Для дому починається дуже цікава історія. Е- Розмови про гроші зроблять, я думаю, що це все ж таки з цією людиною йде розмова, з цим королем. Це розмова про гроші, про заробітки, про те, які будуть майнові статки, таке інше, де можна що заробити і таке інше, дуже псують стосунки між цією парою. Проте вони обидва шукають виходи з цього положення. І я сподіваюся, дуже сподіваюся, що вони цей вихід знаходять.
Скоро їх оці распрі, незадоволення один одним дуже швидко закінчиться. І в них почнеться новий етап. Дуже приємний етап, коли, знаєте, люди пройшли якусь полосу неприємностей і пройшли її дуже успішно. І так воно й має бути. Люди, які люблять всією душою, душею, усім серцем, вони вміють шукати шляхи. Тому що у кожної проблеми є не тільки один шлях вирішення, їх багато. Принаймні, психологи говорять, якщо у вас є проблема, приходьте до нас, і я вам покажу п'ять виходів з вашої ситуації. Ось ці люди вміють знаходити і без психологів правильні виходи з своїх складних ситуацій. І знов з'являється новий король. Що буде? Ця жінка, скоріше за всього, залишиться з іншим чоловіком на даний момент. Хтось їй цікавіший буде. Це хрестовий король, жезловий король. І знов-таки ця людина, жезловий король, так само вміє дбати про матеріальний дохід. І ця людина, можливо, зустрінеться їй десь на курсах підвищення кваліфікації, можливо, десь на якихось тренуваннях, можливо, ну, це, це людина або по роботі, або десь вони навчаються разом, і вона е, зробить на, для цієї людини, якби схилиться до, до цієї людини. Тому що, подивіться уважно, вони разом, вони вдвох. І я сподіваюся, що історія ця буде мати приємний розвиток. Ну, коли у жінки є вибір, слово за нею. На кого вона е, покладе око? Хто видасться з цих чоловіків їй більш гідним для того, щоб бути біля неї разом? Хай чоловіки змагаються. Для того вони і чоловіки. Змагайтеся за цю прекрасну, чудову жінку. І нехай їй щастить. Ну і хлопцям так само. Всього вам доброго. До побачення. До... Переходимо до слідуючої колоди і до слідуючих наших гостей. Запрошую тих, хто брав цю колоду. Що ж богині віщують? На березень місяць.
Початок весни і пробудження. Всього найкращого. Час затишку. Время затишья. Найдите тихое место, чтобы в уединении передать, предаться отдыху, медитации и созерцанию. Мабуть, ця людина дуже активна. Навіть карти її пропонують, давай трошки стишся. Можна пробігти так повз своєї долі. Так, що в коханні? Що в неї зараз відбувається в коханні? Примирение. В вашу жизнь возвращается кто-то из вашего прошлого. Дивіться, яка красива карта. Угу. Так. Ну і подивимося, що старші аркани розкажуть про цю жінку. А може, дівчину. Подивимось зараз. Угу. Так. Ось. М. Чого така песимістка? Не потрібно обманюватися і не потрібно журитися. Життя продовжується, і кожен день приносить щось нове. І ось це нове, чудове і прекрасне. Буде у вас сила на все. Здоров'я у вас буде хороше, і ви зможете ось цього бика взяти за рога, якщо у вас такий десь намалювався на горизонті або скоро буде. Так що у вас на все вистачить сили. Тільки не впадайте в прострацію. Не потрібно переживати, не потрібно е, занурюватися в депресію. Ні, не потрібно. Час е, говорить про те, весняний, про те, що давайте проженемо всі хмарки, давайте подивимося з радістю на життя. Так. Ось і дивіться, з радістю на життя. Тепер призиваємо земні карти, подивимось, що ж Так, переплуталися карти. Угу. Так, так. Зараз. Зараз подивимось. Угу. Так. Для дами. Для дому. Що буде? Так, для дами. Ви маєте в своєму оточенні е, жінок. Це не одна жінка, це кілька жінок, які дуже жваво обговорюють своє майбутнє, говорять про те, як вони будуть жити, що в них є, чого в них немає. І здебільшого те, що вони говорять вам, ці жінки, воно не є правдивим. Не звертайте на це уваги. Для дому. Ой, ви знаходитеся... Ви гнівна людина. Ви часто гніваєтеся. Але я вам хочу сказати, що е, це все скоро завершиться, почнеться новий етап в житті. Ви гніваєтеся на те, що е, ті е, стосунки, які ви будуєте, вони не міцні. Вони дуже часто розходяться з вашими планами. Ви так намагаєтеся вибудувати своє життя або стосунки з іншими людьми. Це не обов'язково з чоловіками тільки, але і їх так само це стосується. Вибудувати по своєму власному розумінню. Але не забувайте, що кожна людина має свій власний характер. В неї є своє життя. У цієї людини Є й свої плани, і треба це враховувати, коли ви вибудовуєте стосунки. Не можна бути такою жорсткою. Потрібно завжди пам'ятати, що ви знаходитесь серед людей, а кожна людина – це певний всесвіт з усім його багатством. Що буде? М. Скоро період вашого застою завершиться, але вам дуже корисно було побути на, наодинці, тому що прийдуть хороші думки, ви дещо переглянете в своєму житті і зумієте по правді, чесно подивитися в очі долі і самій собі. І коли ви це зробите, у вас відбудуться дуже хороші зміни. Ви зможете досягти того, про що ви мрієте, чого ви хочете в своєму житті. Але характер ваш м- потрібно обуз... ну, обуздати. Потрібно його взяти в руки і слідкувати за ним, тому що в вашому характері дуже багато енергії. Ви дуже рухлива натура, ви власна натура і натура, яка е, має такі величезні можливості, що не кожна людина зможе з вами змагатися. Ви щось дуже здібна людина. Я так маю, у вас е, якісь в голосі є сила якась. Чи ви вмієте так промови говорити, що вас слухають, чи ви вмієте співати гарно. Щось таке у вас є, е, що примушує інших слухати вас. Процес самовиховання, процес самовдосконалення приведе вас до успіху. Дев'ятка червова говорить про те, що ви молодець. Ви зробите висновки, які потрібно. Ви вмієте бути інколи самокритичною, коли ви заспокоюєтеся. Ось про цю карту ми з вами згадаємо. І обов'язково в вашому житті буде мир, злагода і в вашій душі, і ви знайдете собі партнера. Можливо, навіть не в цьому місяці, можливо, це буде пізніше, але спроможності великі є. Всього вам доброго, до побачення! З наступаючим святом восьмого березня, любові, спокою, миру в державі і в кожній сім'ї, і в кожній душі. І дивіться в майбутнє сміливо. Мрійте, мрійте, красиво мрійте. До побачення!